Я дуже, ну, коли у нас є традиційно, що там от після Хмельницького, який був дійсно от лідером величезного рівня, гетьмани от якби обмільчалі, що російською мовою називається. Навіть була така поговірка, що від Богдана до Івана не було у нас гетьмана. Тобто, що від Хмельницького до Мазепи навіть серйозних якби гетьманів не було. Але якщо уважно подивитись на біографії, то ми бачимо цілу плеяду досить видатних діячів, які, з моєї точки зору, в інших умовах були би нормальними державними якби лідерами, правителями на досить таки, якби, ну, нормальному по європейських мірках рівні. Тобто той же самий Виговський, який був чудовий дипломат, який очолював дипломатичний корпус ще при Хмельницькому, Дорошенко, якого Сельпачовський на початку ХХ століття назвав в честь нього і п'єсу «Сонце руїни», тобто «Надія руїни», який зробив серйозну ставку там на турецький вектор. Тобто, коли ми говоримо про українсько-турецькі стосунки, там завжди буде Дорошенко. Тобто, якби, його тінь, вона якби така початкова. Да й навіть ті, кого традиційно вважали якби не дуже, той же самий Брюховецький, там, який став таким якби чорним персонажем у Куліша в його Чорній Раді і так далі. Зараз історики набагато якби більш поблажливіше і з розумінням ставляться до Брюховецького, не вважають його виключно там популістом, якому було якби на все начхати, крім особистої влади, але людина, яка там намагалася якось маневрувати. Де й Самойлович так само, в принципі, до певної міри тягне на визначення там кінця 90-х, початку 2000-х, таке, яке було пострадянське, крепкий хозяйственник. Ну і так далі, і так далі. Тобто не сказати, що були якісь, ну, звісно, Юрась Хмельницький, він все-таки, напевно, залишається слабкою такою фігурою традиційно в історіографії. Я не бачив якби досліджень, які би сильно показали, що були там якісь задатки лідера великі чи щось подібне, хоча, можливо, він дійсно і прагнув якби кращого. Але проблема була не в особистостях і в якостях особистостей, з моєї точки зору. Проблема була в тому, і це проблема, яка буде так чи інакше, з якою зіштовхнемося ми, це проблема легітимності.